Доброго вечора, чернівчани, буковинці. Такий насичений сьогодні у нас подіями був день. Приємно, що крім різних привітань різними мовами, пишуть мені дописувачі і бажають 36,6. Це насправді дуже важливо сьогодні. Бути здоровими. Як чути, пане Артеме, Шипот, якщо ви не хочете мене слухати чи бачити, будь ласка, видаліться і не дивіться. Не треба писати образливі коментарі, вони мене не ображають, насправді просто показують рівень ваш і таких же дописувачів інтелекту. Чути добре? Окей. Значить, з найголовнішого сьогодні, вчора пробував пояснити, не всі почули, на сьогоднішній день в Чернівцях немає жодних обмежувальних заходів, які прийняті міською владою чи обласною владою. Тільки час зможе показати, правильні це були рішення чи неправильні. На сьогоднішній день в Чернівцях діє виключно постанова Кабінету міністрів номер 211 зі змінами, в яку вносяться зміни дуже часто, і в тому числі навіть сьогодні були внесені певні зміни. <clears throat> Отже, в Чернівцях з вчорашнього дня можуть працювати всі магазини, Фактично, сьогодні після рішення Кабінету міністрів і рішення міської ради можуть працювати всі непродовольчі ринки, можуть працювати сфера побуту, літні майданчики, відкрито для відвідування парки і кладовища. Але в будь-якому випадку до кожного з цих закладів, до кожної з цих категорій закладів, які відкриті і працюють, є чітко прописані законом вимоги щодо дотримання санітарних норм, протиепідеміологічного режиму і таке інше. Фактично, заклади громадського харчування всі можуть працювати на виніс або на доставку, плюс літній майданчик. Як сьогодні приймалося рішення по непродовольчим ринкам, я думаю, що багато хто з вас знає, можливо, хтось дивився сесію міської ради. Ну, черговий приклад, як на сесії міської ради, роблячи важливу справу, відповідальну справу, бо сьогодні міська рада взяла на себе відповідальність. Правда, рівно на 10 хвилин, поки уряд не дозволив роботу всіх промислових ринків на території України, але брала на себе відповідальність. І починали придумувати якісь такі рішення, які, ну, де точно не було названо реальну картину, де точно не було взято на себе відповідальність, намагалися обмежити роботу ринків, да, при тому, що до цього жодних обмежень не було прийнято міською владою. І інші речі, ну, Бог з ним, ринки працюють на законних підставах. Єдине, що найголовніше, всім закладам, які починають роботу, треба дотримуватися вимог. Ці вимоги насправді прописані, як і правила дорожнього руху, як і військові устави, вони прописані кров'ю, вони прописані життям і здоров'ям людей. Якщо прописано, що має бути дезінфекція, мають бути перчатки для певних категорій працівників, що має бути захист, що має бути все решта, <clears throat> то власники і працюючі мають розуміти, що вони в першу чергу мають нічого зайвого з вулиці не принести додому до себе. Друге, вони мають, не дай Боже, не заразити клієнта. Третє, клієнти мають розуміти, що вони так само, не дай Боже, не мають нічого принести додому. Тому що хворих дуже багато. Захворюваність не спадає. Люди, чернівчани, помирають. Помирають люди, які є чимось батьками, друзями, братами, сестрами і таке інше. У мене кожного дня, повірте, особисто багато дзвінків від людей, які переживають за своїх рідних, які знаходяться в закладах охорони здоров'я міста і області, з проханням щось зробити. Міський голова в цій ситуації зробити не може нічого.
Все роблять лікарі, за що їм велика вдяка, честь і пошана від територіальної громади. Багато питань, які стосуються суміжних сфер, які мають працювати, враховуючи, що відкриті ресторани, там, умовно кажучи, літні майданчики, Калинівський ринок, магазини, інші ринки міста. Багато питань щодо відкриття початку роботи дитячих садочків. Багато питань про громадський транспорт. Ці всі питання врегульовані постановою Кабінету міністрів, і уряд планує з 22 числа надати дозвіл на запуск громадського транспорту. Як буде прописані правила, ще ми не знаємо. Ми готуємося і до відкриття садочків вже, навіть не знаючи, коли воно буде. Але що стосується, наприклад, дошкільної освіти, щоб батьки не переживали і могли лишити дитину в садочку, то в першу чергу ми будемо слухати лікарів. Хоча, знову ж таки, питання. Сьогодні лікарів чують все менше і менше людей. Чують тільки ті, в кого рідні, друзі і близькі сьогодні борються за своє життя в міських лікарнях чи погано себе почувають вдома. Багато людей все ж таки продовжує вірити, що віруси не існує, що це все якась змова. І тільки ті люди, які з цим стикнулися безпосередньо, ті люди, які вміють аналізувати інформацію, вони розуміють, що ця небезпека чатує на кожного з нас на вулиці, на роботі, в садочку тощо. Відновити громадський транспорт буде непросто, тому що я переконаний, що будуть обмеження. Ми будемо приймати якісь, можливо, не дуже популярні рішення, адже, на відміну, дуже часто мені задають питання і розказують про те, що от дивіться, от в Німеччині, в Австрії, в Іспанії, в Італії не припиняв роботу громадський транспорт. Ті люди, які відвідували ці країни, я думаю, що вони всі мали можливість наочно побачити, да, що там громадський транспорт і в звичайному режимі не передбачає скупчення, велике скупчення людей. Ну не стає там ніхто на останню сходинку і, не взявшись за поручні двох дверей, не намагається заштовхнути ще, затрамбувати пасажирів для того, щоб в годину пік тролейбус чи маршрутка поїхали далі. У нас, на жаль, у всіх містах України з цим велика проблема. У нас не вистачає громадського транспорту. І якщо в такий автобус чи тролейбус попадає один хворий, не врятує навіть маска і рукавички.
З цього транспортного засобу вийде кілька десятків захворівших на коронавірус людей. І не всі з них виживуть. Якщо буде супутня патологія, вік, ще якісь речі, які до сих пір вчені світу не знають, як вірус впливає на ту чи іншу людину. Ну, тепер досить про погане. Ну, не погане, це наше життя вже, ми маємо розуміти, що воно вже таке, як є, і воно не зміниться найближчим часом. Хочу проінформувати про інформацію, яка з'явилася в деяких соціальних мережах, про те, що в школах першачків, це стосується тільки щасливих батьків, діти яких йдуть в перший клас в цьому році, про те, що викликають на співбесіди і таке інше. Я прошу звертатися особисто до мене через мережу Facebook, звертатися в управління освіти, тому що наказом управління освіти, наказом Міністерства освіти України чітко заборонено будь-яке оцінювання знань, навичок майбутніх першокласників в закладах. Тобто це все можна зробити, дитину записати взагалі в перший клас по пошті, в електронному вигляді тощо. На сайті міського управління освіти ви зможете знайти більш детальні інструкції. І якщо хтось намагається порушити ці нормативні документи, Міністерство освіти, управління освіти міської ради, будь ласка, звертайтеся, але ще раз вказуйте, як в будь-якій скарзі, навіть у нас по закону України, анонімки не розглядаються. Ви, якщо скаржитесь, ви маєте розуміти, що ви маєте назвати заклад, прізвище людини, яка надала вам ту чи іншу неправомірну, неправдиву інформацію, таке інше. Для того, щоб ми могли об'єктивно розібратися і зробити висновки, і ми, і ті люди, які, скажімо так, не дотримуються законів і настанов. Отже, у нас сьогодні кілька важливих подій відбулося в сфері охорони здоров'я. Перше, ми прийняли сьогодні 5 медиків з міста Дніпро, які приїхали допомагати своїм колегам, чернівецьким лікарям, медичним сестрам. Вони сьогодні мали ознайомчі візити, завтра приступають до роботи, за що я вдячний і міському голові Дніпра Борису Альбертовичу Філатову, дніпрянам всім, за те, що в таку важку хвилину прийшли до нас на допомогу. Ми за кілька днів отримуємо величезну кількість, продовжуємо отримувати допомоги і для наших медичних закладів. У нас лікарі забезпечені засобами індивідуального захисту, ми отримуємо нове обладнання, закуповуємо його за кошти міського бюджету.
Лікарі борються. І я просто хочу, щоб ми всі своєю свідомою поведінкою їх підтримали. Щоб ми всі берегли себе і своїх рідних. Помирають діти, помирають дорослі люди, помирають старші люди. Я точно не хочу, щоб це був хтось з членів вашої родини. Будь ласка, ідіть на роботу, бережіть себе, дбайте про своє здоров'я, дбайте про безпеку і здоров'я оточуючих. І доброї всім ночі.